Хейтер у нас з'явився, Галь. Я другий день <laughs> не можу заспокоїтись, мене просто розриває. Ну, це наскільки кумедний чоловік, що це про...
Чоловік?
Ну да, да, скоріш за все, да. Коротше, він під кожним відео на- намагається, коротше, е, ну, осквернити нас, що ми обманщики, там, туди-сюди. Коротше, останній коментар, рано встиг, <laughs> слухай, що він пише. Це, це просто комедія.
Що ви, я не бачила.
Там е, жінка розказує, Ірина, е, про те, що, що сталося з нею, як вона почала звертатись до святого Спиридона. Слухай, що він пише. Вони казали, що освячене тільки філахто, а не черевичок. Так що брешуть вам, що і черевичок освячений, черевички л- ланки, вони не з Єгипту привезені, а тільки філахта, типа привезення, хоча задумайтесь, чи вірити їм, чи ні.
А при чому тут Єгипет?
І він про це Єгипет згадує в кожному коментарі. Чоловіче добрий, Греція і Єгипет – це різні країни. Ми з Єгипту нічого...
А на що ти людину розстраюєш?
Да, якось, ну, щось передивіться ту карту, чи що. Ну, Єгипет, вона не православна країна, там нема святинь е, православних. Це з Греції. Давайте разом будемо якось е, до цього йти, виправляти вас, щоб ви вже наступні коментарі писали правильно. А то щас нам люди почнуть заказувати якісь товари вже з Єгипту. Де ми їх візьмемо?
Фараонами.
Фараонами, де ми їх візьмемо? Дякую, ви молодець, ви реально просто підіймаєте настрій. І не тільки настрій, а й ко- е, відео з вашими коментарями просто взлітають. Люди в захваті, читають. Мені знайомі кажуть, ти бачив, ти бачив. Радий, що ви нас знайшли.